Пропонується перейменування двох вулиць. Колеги, прохання буде підтримати пропозиції, вони є обговорені і узгоджені так само до найменування.
Це важливо, це гідні постаті, і я буду щасливий, що ми у Львові маємо їхні імена. Ставлю ухвалу на голосування. 52 за, рішення прийняте. Будь ласка.
Сьогодні на сесії міської ради було підтримано власне перейменування вулиці Гіпсової в честь академіка Ігоря Рафаїловича Юхновського. Цей рік є дуже знаковим для Львова, тому що цей рік є власне роком, присвяченим Ігорю Рафаїловичу. Було дуже багато заходів, і протягом цього року відбувалися дискусії, яка вулиця може бути найменована в честь його пам'яті. Це вулиця Гіпсова, яка знаходиться майже поруч, де проживав Ігор Рафаїлович. І так само це вулиця в середмісті, яка є дуже важливо, щоб зберігала пам'ять про всі важливі добрі справи, які зробив Ігор Рафаїлович для незалежності нашої держави. Також сьогодні ми на сесії запропонували, було підтримано пропозицію щодо найменування вулиці Омеляна Пріцака. Мова йде про перейменування вулиці Східної на честь Омеляна Пріцака. Це видатний історик, який був засновником в Гарварді школи українських студій, який зробив дуже багато для ствердження нашої держави, зокрема на міжнародній арені. Людина, яку знають дуже багато в світі. Дуже важливо, що одна з вулиць буде найменована в його честь, і це дасть змогу так само показувати і комунікувати, власне, важливість такої роботи, щоб ми бачили і шанували наших людей, які будували і будують нашу незалежність.